Якщо говорити про російські атаки шахедами на територію України, от уже яка ніч поспіль летять російські безпілотники на територію нашу, на інші міста, в тому числі і румунські, і друге, уже вдруге поспіль залітає безпілотник російський на територію Румунії. Румунія, якщо чесно, я досі не бачив повноцінного звіту щодо попереднього інциденту. Сьогодні вночі теж за, ну, поки що неофіційною інформацією безпілотники на територію Румунії потрапили. А чи буде якась реакція, по-перше, з боку Румунії на такі дії, бо по-хорошому вона мала бути? І друге питання, що отримала Росія знову партію шахедів і понеслося щоніч летять ці безпілотники?
Московити їх постійно отримують і вони обстрілюють ледь не щодня ними нас, і це відчуває вся країна. Румунам я хочу просто передати привіт, спитати, як там у них справи, чи варто ще там задумуватися, обговорювати. І хоча останнім часом румуни дуже активно включаються в співпрацю, була підписана безпекова угода, була підписана там певні умови, якраз вони сприяють в кордоні нам, так як поляки є певні нюанси, як би вони там щиро на нас не дивилися, але палки в колеса ставлять. Тому тут румуни зі своїм кордоном вони теж в деякі міри виручають, але і з озброєнням вони намагаються нам допомагати, гуманітарні якісь допомоги, тобто останнім часом є більша підтримка. Але все рівно хочеться передати привіт, тому що коли до тебе залітають ракети, до тебе залітають безпілотники, е, ну, дуже дивна позиція, тобто не визнавати цього, там, не застосовувати озброєння, щоб їх збивати, і не розуміти, що це і є якраз той наслідок агресії з боку Р Ф, що сьогодні вони просто прощупують, щоб залетів один-два шахеди, а завтра це може раптово статися більш масштабовано. Тому це спостерігати кумедно, але нам своє робити. Збиваємо, намагаємося на це все реагувати, але, на жаль, московити от якраз мають великий потенціал в безпілотниках, великий потенціал там в ракетах. І це ще одне питання, що з цими дозволами, які нададуть можливість якраз бити вглиб по саме місцях там скупчення, пусків, аеродромах, щоб зменшити ці всі обстріли, тому що у нас немає можливості їх збивати над країною, так як і їх велика кількість, і у нас велика територія, яку необхідно покрити, а для цього не вистачає ресурсів.
Цікаво, що коли шахеди залітали на територію Білорусі, то повітряні сили республіки піднімали і гвинтокрили, і винищувачі, які супроводжували ці об'єкти. А від Румунії чогось цього, всього начебто не було. От яка різниця між в даному випадку Румунією і Білоруссю? Білоруси знають, чого чекати від росіян, що на них сподіватися не можна, чи і, і занадто, знову ж таки, занадто легковажно до цього ставляться румуни, чи там щось глибше?
Ну, якщо не помиляюся, були підняті літаки, там була якась реакція, але до кінця ще от треба розкласти це все по поличках, бо будуть робитися ще заяви, будуть там розбиратися і тому подібне, як в минулі рази. Якщо говорити про білорусів, то ну, це зовсім інші люди, це країна, прямий учасник, учасник цієї агресії, прямий союзник московитів, і там ця реакція, щоб вони там не піднімали, ну це все не має сенсу, тому що вони прекрасно знають, куди будуть летіти ці шахеди, куди це все буде летіти, і максимально там це хіба що або якась провокація, або інформаційна просто якась сцена, і не більше.